Усмішки, палаючі очі, казкові образи. У цій галереї панує дитинство. Юлія Петренко презентує свою фотовиставку «Сказка детства оживет». 30 найкращих моментів для фотографії Юлія обирала 1,5 роки. Тут і маленькі чарівниці, і хлопчики-гномики, і щирі україночки. Ліс на Хортиці – найкращу декорацію для фотографа Юлії Петренко. Тут вона проведе фотосет для маленької Кіри.
Перед детской фотосессией ребенку желательно придать какой-нибудь образ, чтобы ребенок, его, ну, этот стиль можно было обыграть как-то интересно, и чтобы увлечь его этой игрой.
Захоплена грою, маленька Кіра з легкістю починає позувати для камери. Юлія вже 3 роки займається дитячою фотографією. Працювати із дітками складно, але для дівчини це цілковите задоволення.
Сказать, что это сложно, ну, это для меня это не сложно, потому что я люблю деток, для меня интересно открывать их внутренний мир, раскрывать их фантазии.
Окрім фотосетів на живій природі, дівчина створює різноманітні творчі проекти.
Проект — это постановочные съемки все, и их необычность в том, что все декорации, допустим, если брать определенную тематику, они делаются на один день.
Наприклад, її остання серія робіт «Сказка детства оживет». Зараз виставка з 30 найкращих фотографій збирає запоріжців. Образи дітей різні, починаючи від принцес та фей для дівчаток до ковбоїв та піратів для хлопців. Настрій дітям Юлія також створює маленькими хитрощами.
Нужно там бегать с ним, играть во что-то, то есть смешить по максимуму. Вот, то есть это если позитив. Если нужно что-то более грустное, то нет лучшего способа посадить ребенка и сказать, чтобы он просто не вставал. Через 5 минут ему все наскучит, и он будет сидеть грустный и печальный.
Маленька Кіра із задоволенням дивиться на фотографії, які зробила Юлія. Дівчинці до вподоби образ маленької спортсменки.
Потому что меня фотографирует моя тетя Юлечка.
Маргарита Чернишова, Євгеній Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».